Доброго дня! Мене звати Власов Володимир Геннадійович, я доцент кафедри психології, спеціальної освіти і здоров'я людини Миколаївського інституту розвитку людини Україна. Я викладаю таку дисципліну, як психодіагностика, тому розкажу декілька слів про неї. Психодіагностика є однією з дисциплін вибіркових. Це означає, що ті слухачі, які навчаються на спеціальностях психологія, спеціальна освіта або соціальна робота, можуть обрати вивчати цю дисципліну і для себе. Як науковець і як практикуючий психолог можу сказати одне. Психодіагностика – це дуже потрібна і дуже корисна навчальна дисципліна і наука. Навіть саме її виникнення і формування було з самого початку викликано потребами, нагальними потребами і науки, і практики. Тому під час вивчення психодіагностики слухачі обов'язково опанують не тільки суху теорію, але й більше живої практики, яка дійсно знадобиться вам, як майбутнім фахівцям, у своїй власній справі. Завдання психодіагностики полягають у тому, щоб дати інструментарій і озброїти фахівця всіми необхідними засобами для того, щоб ефективно і коректно досліджувати психічні явища, психічні процеси, всі ті приховані речі і процеси, які відбуваються всередині особистості, і не тільки особистості, і групи, і великих груп в тому числі. А психодіагностика дає для себе всю необхідну методологію і техніку. Тож, психодіагностика – це дуже корисно, це дуже цікаво, це те, що допоможе вам стати дійсно справжніми висококваліфікованими фахівцями у власній справі. Психодіагностика – це завжди те, що робить нашу справу як фахівців дійсно якісною і надає важливу інформацію для того, щоб можна було виконувати свої обов'язки кваліфіковано. Тож, запрошую вас на курс.